Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що воно робиться? Диви, як вода. Так, пишіть в коментарях, що ми будемо сьогодні готувати.
Карасик? А ні.
Тікай, Асті. Всім привіт, друзі. Ой. Знову ми виїхали на наш вихідний відпочити на природку, приготувати щось смачненьке і трошки порибалити. Взяв один фідерок, все вже закинули, все вже у нас в процесі. М'ясо жариться, трошки куриного м'яска піджарили замоченого і ковбасок взяли піджарити. Сьогодні будемо готувати дуже круте блюдо. Так що слідкуйте, зараз будемо показувати. Все вже розложив, все закинув. Ось наш лагерь, стільчики, столик стоїть. От, Глеб сидить, вже відпочиває. Асті наша теж, он гризе палки. От. Це ніяк не наїсться. Погодка сьогодні хороша, вітру майже немає. Тепленько, передавали взагалі 17 градусів на вихідні. Ну, зараз градусів може 12-15 є. Все спокійно, гарно. Вже осінь настала повністю, вже листя почти опало, як бачите. Ну, нічого. Кожна пора року по-своєму гарна. Ось. Зараз будемо готувати наше блюдо і трошки порибалимо. Так, по прикормочці я взяв сьогодні темненьку. Отаку ось. Наживка, взяв пінку, є черв'ячок, ну то вже черв'як, мабуть, пізно. А за мотилем заїжджав в три рибних магазини, ніде поки немає. Є там одне місце у нас в Дніпрі, ну їхати далеко, далеко вирішив не їхати за одним мотилем аж туди. Ну, кажуть, щось на мотилька зараз гарно прокльовує, ну подивимося. Подивимося. Закинув я один фідер. Ось на стоечці стоїть. От. Стільчик мій. Прикормочка. Ось у нас лагерь. Тут зараз ми будемо готувати. Це вже Анжела приготувала до процесу. М'ясо смажиться. Отут, он, дивіться, як гарненько.
Так, пишіть в коментарях, що ми будемо сьогодні готувати. Хто вгадає?
Ваші здогадки.
Ваші здогадки пишіть в коментарі. І чи готували ви таке колись на природі. Є рибка. <laughs> Щось такі покльовки, що їх навіть не видно. І непонятно, як воно взяло, чи з льоту, чи не з льоту.
Карасик? А ні.
Тікаясть. Так. Сьогодні ми виступаємо по... Ой, я зараз, зараз слизький. Так, підожди. Глянь, яка противна. Та підожди, крякаєш. Ось такий подлещик. Козлик. Бачите, гарнюній. Ну, він худий, як не знаю що, хай пливе, підростає. Лібань, ти опять усівся. Подай там той, що витягувати. Ловлю на пінку. 3-4 штучки. Різнокольорові. Біла, красненька. Ну, цього подлещика взагалі не було чуть. Може, я, правда, не побачив, покльовочки слабенькі. Ну, я просто <laughs> вирішив перезакинути. А там сидить кабанчик. Ми для счету вирішили в садочок його закинути, щоб в кінці вам показати, що ми наловили. Так, перезакидуємося. Зараз пару раз ще перезакину з длинним повідцем. У мене там сантимов 8, 80-90. Подивимося, як воно далі буде клювати. Може, це із-за цього і не видно покльовок, що длинний. Спробую скоротити його трошки, може сантимов 50-40 поставлю. Ну, поки зараз ще попробуємо. Так. Бо я зараз і смажу м'яско і не встигаю дивитися за покльовочками. Може, пропустив, а може так і є. Щось так клюнуло, чуть фідер не влетів. І зійшло. <laughs> Видать, крючок маленький, или зрізало. Зараз глянемо. Да, походу зрізало. Я трошки укоротив повідець, як я й казав. Ну скільки тут? Сантимів 50. І покльовочки, походу, стали поярче, то що взагалі не було видно покльовок. Зараз перезакидуємо. Зараз ми вже починаємо готувати наше блюдо сьогоднішнє фірменне. Будемо зараз показувати. А ви написали в коментарях, що ми будемо сьогодні готувати?
Так, нарізаємо м'яско. Так, крупненько, щоб було сочне. Беремо карпатський йогурт, туди трішечки майонезу. І сюди ж вже вдома підготувала чесничок. Сюди додаємо укропчик. І сипемо в наш соус. Гарненько перемішуємо. Далі нарізаємо помідор. Все вже нарізала.
Так, щось гарненьке. Походу, дзьобало-дзьобало, дивіться, як іде. Щось є. Ох, ой-ой-ой, диви, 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 що робить, диви, на вудочку.
Вигнув прям.
Так, що це у нас тут? Ха-ха, карасик бешений.
Карасик?
Да.
Ну нарешті. Красавчик.
Гарнюній. Такий, що можна було і зважити, але я не готувався до <laughs> такої риболовлі. Гляньте. Це за 300.
Хороший біляшик.
Ну так от.
Ух.
Так, зараз ми його. Стоять, стоять, стоять.
Гарненький.
От як він? Він клював вже, мабуть, хвилин 5 назад така тик-тик покльовочка. І все, і стояв оце 5 минут. Рішив перезакинути, а вон сидить кабанчик. Лайкос за карася. <laughs>
Так. Капуста. Огурчик. Помідорчик. Морковка. Мясо. Мясо по-багатому.
Супер.
І наверх соус. Трішки кетчупу.
І трошки кетчупа. От така от смакота. Щас зараз завертаємо це все.
І це буде
Лапатасьйон.
<laughs> мега шаурма від втечі від міста. Так, зараз ще два рази повторимо і на вогонь.
Отака.
Так, три кабанчика готово, ставимо на вогонь. Трошки румяним і приступаємо до нашої вже яка година? Обіду чи вечері?
Вечеря.
Ставте лайкос за таку шаурму. Зараз трошки підсмажимо, розріжемо і покажемо, як вона там вийшла в нас внутрі.
Шаурма по-домашньому.
Все вже готово. Хрустка. Я думаю, це саме найсмачніша шаурма, що ми робили, да?
Да, клас.
На природі це взагалі огонь. Зараз я її чикну на дві частинки. Опа! Так, це. Так. Слухайте. Кайфовий звук, як вона хрумчить. А ну-ка дивіться.
Смакота.
Дивіться, <laughs> що робиться. Тупо натягнуло.
Ой-ой-ой. Карасик, мабуть, ну.
Я не знаю. Це карасик, наверное. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що воно робиться? Диви, як вода. Тихо, тихо, тихо. Це кілограмовий карась, наверное, чи що? Бляха, ця труба ще. Обірву, наверное. І Глеба немає, щоб поміг. Дивіться.
Ух ти! Клас, глянь!
Сьогодні у нас удачна <laughs> рибалочка.
Глянь, який здоровий.
Блін, не брав ваги. Дома зважу. У відео ставлю, скільки важить карасик, дивіться. Зараз я. А,
Ну, до кілограма. Ні, може кілограм є, да?
щоб ти понімала, обірвався повідок.
Клас. Ух ти. Давненько у нас таких не було, да?
<laughs>
Клас. А ну скажи свої емоції. Клас?
Оце бомба, а не карасик. <laughs> Ти що, таких ще у нас таких, мабуть, ще не було.
Неочікувано, да?
Я зважу вдома і вставлю відос. Біля нього вага, яка була. Я думаю, це там під кіло. Ну, кіла, мабуть, немає, але до кіла там <laughs> повинно бути. Да, нема, нема, є. <laughs>
А дерзкий який був, да?
Да, давив так, молодець. Обірвав все-таки, я так і казав, що обірвав, ну, зараз глянемо. Поводок мій. А ні, ні.
Наберу?
Просто відчепився, представляєш? Як вовремя ми його витягнули.
Вчасно, ага, не кажи.
<laughs> Чи вчасно витягнули його. Все, перезакидуємося і починаємо їсти нашу шаурму. Так, пішов наступний закид. Ну, я думаю, що ми сьогодні підібрали ключик до <laughs> карасика нашого. Все літо у нас так було таке собі по карасику. А таких я взагалі <laughs> ще й не ловив. Кабанчик хороший. Ну, будемо надіятися, що ще ми парочку таких сьогодні піймаємо. Так, йдемо куштувати нашу супер шаурму. А я свою щось знайду. Оце ж моя, да, по-моєму?
Угу.
Чи це? Я вже не пам'ятаю. Блін.
Та я не пам'ятаю.
Більше, по-моєму, була, да, ми?
Більше, мабуть.
Ну, поїхали. <laughs>
Давайте. Приємно. Соковита? Там з неї аж капає хліба.
Поки з карасем, правда, возилися, трошки підстила. Так що, всім смачного. Кофійок, чайок наливайте. І давайте з нами наминайте. І далі будемо ловити наших карасиків.
Всім приємного.
Все, друзі, будемо потихеньку збиратися. Я вже меблі наші поскладував в машину. Зараз буду скручувати фідер. Покажемо зараз вам наш уловчик. Більше покльовочок у нас не було. Ну, зато у нас якраз гігант <laughs> попався. Зараз я вам покажу. Опа! Отакі у нас карасики гарнюні. Підуть на поджарочку додому, да? <laughs> Ми в прошлый раз хорошо піджарили пару штучок, чи три, да, у нас було? Чи два, чи три, цей раз теж піджаримо. Посмакуємо трошки вечірком. Так що, їдемо ми додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси за отакого гарнюнього карася. <laughs> Все, всім до зустрічі на водоймі. Пока-пока.